І в продовження спортивної теми. Футболом, баскетболом чи шахами в наші дні нікого не здивуєш. Ці види спорту давно вже посіли законне місце в житті багатьох людей. Існують і менш поширені, але від того не менш цікаві різновиди спортивного дозвілля. Зокрема, підводний спорт, який активно опановують студенти Чорноморського державного університету імені Петра Могили. Спорт – важлива складова життя студентів Миколаївської Могилянки. Один з них – Віктор Гожий, зараз навчається на третьому курсі. Плаванням хлопець хотів займатися з раннього дитинства, але був пухкеньким і його до секції не взяли. Та коли йому виповнилось десять, з'ясувалося, що є кружок підводного плавання, а там ще більше переваг та користі для здоров'я.
Главное, чтобы не было проблем с сердцем, каких-то пороков сердца. А, развивать, ну, как вы правильно сказали, в плавании абсолютно все, начиная от ног, заканчивая до головы, потому что, безусловно, <laughs> везде, как и в жизни, и в спорте, нужно думать. Это спорт, в котором постоянно ты думаешь, э, что совершить, как это сделать, как выстрелить. М, Это основное.
За плечима Віктора десять років занять підводним плаванням та, зокрема, підводною стрільбою. У хлопця вже чимало досягнень, участь та перемоги в різноманітних, в тому числі і міжнародних турнірах.
Сейчас, что у меня есть, это поездки в Италию, сборная Украины по подводной стрельбе. А, В этом году мне вручили уже корочку мастера спорта. Выполнил ее раньше, но так получилось, что вручили в этом году. А, Ну, становился в прошлом году чемпионом Украины а, по своему виду спорта, подводной стрельбе.
Перемоги в змаганнях – це не лише приємно, але й корисно, адже разом із призовим місцем переможці отримують коштовні призи, як правило, недешеве спорядження, без якого вони не мали б можливості й надалі підкорювати підводний простір. Анастасія Прокоф'єва, Даніїл Сліж для програми «Об'єктив».